Хай Куба, з вами Куба, а точніше Kina, і ви на каналі NeoKimi. По назві цього відеоролика ви розумієте, що зараз буде відбуватися, але я все одно це скажу, тому що чому б ні. Я починаю новий скетчбук, і це він. Це він, це просто малюк з дизайном Гапчинської. Опа! Отакий він гарненький, він просто чудовий. В ньому 36 листків, 36 аркушів, 200 на 200, це квадрат, великий квадрат. Що я можу про нього ще сказати? Папір в ньому, мені здається, грамів 90, але, скоріше за все, 100, просто не дуже якісний, але, блін, я його, знаєте, за скільки я його купила? Я його купила за 20 гривень у, знаєте, типу Аврора, типу все по 5, от якийсь такий магазин, і 20 гривень. Квадрат. Більш-менш нормальна бумага, нормальний перепльот. Я думаю, ви мене розумієте. І це було б просто... Я була б не я, якщо б його не купила. Тому сьогодні я його почну. Розповім щось цікаве, напевно, і давайте одразу перейдемо до спідпейнту. Так, ну, всім привіт. Що мені тут вам розповідати? Ну, я можу розповісти декілька цікавинок. Наприклад, так. Перші сторінки я не почала заповнювати, тому що хочу їх або потім заповнити, або просто вималювати матеріали, зробити вимальовку матеріалів і вклеїти на перші сторінки, щоб повертатися до них і бачити, ну, я сподіваюся, ви знаєте, що таке вимальовки, але все одно. Тобто повертатися і бачити, як цей колір лежить на цьому папірі.
Я почала малювати з другого листочка, тому що тут вже був такий, знаєте, повноцінна розгортка. Можна просто так розгорнути, все добре, подивитися. От. Скетч в мене пішов дуже-дуже-дуже легко. Я просто уявила собі щось <laughs> і почала одразу це малювати. Мені захотілося, щоб руки було видно, бо я дуже давно не малювала щось з руками і взагалі щось таке повноцінне. І в цьому арті я хотіла просто згадати, як це. До речі, це правда. Я не малювала десь з серпня, та ні, <laughs> це так є. Я не малювала серпень і майже весь вересень. Я вирішила взяти для себе деяку перерву в цьому, тому що я до цього малювала дуже багато, постійно, тим паче не скетчі, а повноцінні ілюстрації, повноцінні арти, і я просто хотіла відпочити. Тому що хочеш не хочеш, а заповнення скетчбуку, воно таке, знаєте, нібито ви зобов'язані це робити. І на мене це інколи давило, і тому я вирішила все-таки взяти відпустку маленьку. І ця відпустка, вона була дуже-дуже корисною для мене. Я відпочила, і зараз в мене є багато натхнення, багато мотивації, багато чого робити. Тим паче, дуже скоро буде інктобер, і я заряджена на нього, в мене є сили його робити, і думаю, в цьому році я його зроблю. Але при цьому в мене зараз не дуже легке життя, <laughs> у мене дуже багато справ, і я розумію, що не буду брати основний інктобер. Скоріше все, я знайду якісь теми цікаві, може просто інший список, інший лист, по якому треба малювати. І думаю, так, це буде щось нетипове. Так, Куба – це моя творчість. І я її вирішила намалювати олівцями і не в одежі, в якій я її зазвичай малюю, а в одежі літнього формату, літнього спортивного формату, я її так називаю. Вона вийшла в мене дуже, дуже класно, дуже круто. Знаєте, воно таке просте, але при цьому багато таких маленьких деталек, цікавих. І в цілому було малювати дуже приємно, дуже комфортно, тому що от хотілося мені, я відчула те, що мені от потреба в малюванні, розумієте, оця потреба просто взяти щось, намалювати, щось зробити на цьому листку папіру і все.
Я гадаю, що починати скетчбук з творчості, знаєте, з хуманізації моєї сторони особистості творчості, це доволі таки символічно, тому що, ну, творчість починає все і, ну, я не можу пояснити нормально цей символізм, але я думаю, що він не потребує пояснення. Куба в мене вийшла доволі таки гарною. Я нормально підібрала гармонію. Взагалі-то куба в мене у цікавій і дуже легкій гармонії. Це синій та помаранчевий і коричневий. Коричневий — це в неї волосся коричневе, і оця гармоника <laughs> зайвий раз нагадує про те, що це творчість, <laughs> що це вона є <laughs> творчістю. У кінці кінців я додала багато детальок, такі як рум'янець, на вустах намалювала щось там, <laughs> декілька деталек, на очах, звичайно, намалювала детальки, і декілька шрамів, які мають своє пояснення, але воно таке, знаєте, я його ще не вигадала. <laughs> Так, таке теж буває, і це нормально. До речі, тут у неї відросло вже волосся, воно більш довге, воно збирається у маленький хвостик, і чолка виходить взагалі з цього хвостика. І так, вона дуже давно не стриглася, і хто дивився попередні відео на цьому каналі, саме від мене, знають, що в неї зазвичай довше волосся, точніше, ні, <laughs> навпаки, коротше, але багато, і це спойлер, але дуже великий час тому в неї було довге волосся, і це було каноном, але потім вона його відстригла. І зараз волосся знову починає трішечки відростати, як і у деяких персонажів. От. Я думаю, що зроблю деякий редизайн. Я взагалі-то давно думала про те, щоб зробити основний дизайн персонажів і якийсь редизайн, але в мене досі не доходять до цього руки, і я якось, знаєте, малюю якесь зображення і потім роблю його трішечки інакшим. Розумію, що типу, пройшов час, цей персонаж змінився, тому там довше трішечки волосся чи трішечки худощавість, трішечки повність, типу, для цього персонажу буде нормально, типу, зараз. От, я не знаю, чи правильно це чи ні, але мені подобається те, що воно так, знаєте, само по собі виходить.
Я зробила червону рамочку, я не знаю, я хотіла, ну, як сказати, не дуже багато кольору вмішувати в все це, тому в мене основний це помаранчевий, синій, коричневий та червоний. І воно так файно дало свій результат. От. Декілька маленьких деталей у вигляді зірочок, сердечок, назви <laughs> розгортки, точніше, половини розгортки, мій підпис та дата, звичайно. Ну, а потім на першій сторінці я <laughs> написала, коли почався цей скетчбук, бо він почався сьогодні. І все, і на цьому все. <laughs> Якось так. Воно вийшло дуже просто, але воно мені дуже подобається. Прям, знаєте, прям дуже-дуже. Я бачу, в мене є деякий, не те що прогрес, але воно не відійшло на багато-багато назад, воно залишилось в мене таким, яким воно було. При цьому, я думаю, що трішечки покращилось. Саме, знаєте, я працюю з кольорами зараз, тобто все це вчу, намагаюся працювати з цим, і я бачу результати, і мені воно подобається. Так, ну, якось так. <laughs> Я вважаю, що це дуже файний початок. Тим паче в цьому скетчбуці буде багато потім цікавого, і через якийсь час я зніму обов'язково на нього огляд, коли він закінчиться. А він закінчиться повинен швидко, тому що 34 листочка – це 72 сторінки, якщо рахувати з обох сторон. І воно повинно в мене нормально закінчитися десь через півроку, якщо я буду так нормально заповнювати в тому темпі, в якому я зазвичай заповнювала скетчбуки. От. Тому якось так. Він гарний, я не знаю, він такий гарний. І знаєте, такий прям скетчбук, типу така прям книжечка гарненька. Мені він через це до вподоби. От, що я хочу сказати. Я багато чого сказала до цього, але хочу додати, що Сподіваюся, що у вас завдяки цьому відео піднявся якось настрій, чи виникло натхнення на те, щоб робити хоч щось. <laughs> Або ви просто відпочивали, коли його дивилися, і це також файно, це також прекрасно. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, вподобайка, коментарій, дзвіночок, ну, як завжди, як зазвичай. Побачимось у наступних відео на цьому каналі, на каналі NeoKimi. З вами була Kina, до зустрічі!